Славного ранку, друзі! Я радий вас знову вітати на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Дякую за те, що ви сьогодні з нами, і це нова можливість нам е, з'єднатися з Божим Словом, почути Боже Слово, відкрити для себе більше розуміння Божого Слова і дати можливість Божому Слову вплинути на наше життя і змінювати його. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви «Дотик Христа» в місті Чернівці. Хочу вам нагадати, що попередні програми ви можете подивитися на YouTube-каналі церкви «Дотик Христа». Обов'язково заходьте, дивіться, і хай Слово Боже змінює ваше життя. Також, друзі, ви можете поділитися цим ефіром чи попередніми нашими програмами. Діліться, навіть якщо ви не дивитесь нас в прямому ефірі, а дивитесь нас в запису, діліться. Хай більше людей слухають, чують і змінюють своє життя. Слава Богу за те, що ми маємо Його Слово, яке впливає на нас. І ви знаєте, ми сьогодні читаємо послання Якова, продовжимо читати. І це послання, яке відрізняється від інших послань. Ви знаєте, навіть Мартін Лютер, він не дуже хотів, щоб це послання Якова його читало в церквах. Він взагалі його не любив більше всього написано. Більше всіх послань він не любив послання Якова. Тому що він казав, що це послання, воно не несе зовсім віри. Воно не розповідає про віру, а воно розповідає про там, закон трохи, про ще деякі речі. І воно, каже, не корисно для християн. Але нам варто розуміти, для чого це послання було написано. Воно було написано для людей, для євреїв, які були у розсіянні, які тільки прийшли до церкви і тільки встали на путь християнства. І для того, щоб для них було зрозуміло, як їм поводитися і жити в цьому світі, як їм змінити своє життя, які відношення мати, він написав це послання. І вони вже чули, я думаю, проповіді про віру, про те, що вони прийняли Христа віру і так далі. Вони все це знали. Але він їм пише, ну, такі, знаєте, практичні поради того, що змінилося і як їм жити. Тому це послання, воно важливе, і ніде в інших посланнях нема того, що є в цьому посланні. Тому давайте далі будемо читати сьогодні. І ми читали вчора про взаємо, про відносини, про то, як люди повинні ставитися один до одного. Він писав про те, що нам не треба зважати на особу, дивитися на людину, що ми повинні до всіх людей ставитися однаково. Ми не повинні виділяти ця бідна людина, а ця багата людина. І до багатої людини ми повинні якось по-особливому ставитися, а до бідної, ну, якось гірше ставитися. Ні. Він каже, це все ваші брати і сестри. Вони всі прийняли Христа. Христос помер за всіх, всіх них. І якщо ви починаєте судити, це багата людина, це бідна людина, Для цієї людини я більше поваги повинен, а до цієї менше, то ви вже судите, каже, і це не принесе вам благословення, ви вже порушуєте те, що сказав Господь, порушуєте його вчення. І ми закінчили на сьомому вірші, і він писав про це, що, е, ну давайте з п'ятого вірша продовжимо далі. Слухайте, любі брати мої, хіба не обрав Бог бідних світу, як багатих вірою і спадкоємців царства, яке пообіцяв тим, хто любить його? Тобто він обрав бідних, щоб вони були багаті вірою. Бідні люди, вони мають віру, багаті люди, вони мають віру. А ви зневажили бідного. Хіба не багатії гнітять вас, і хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони ганьблять добре ім'я, яким вас названо? І він каже, подивіться, в цьому світі до багатих людей є, ну, таке, знаєте, упереджене ставлення, їх поважають. І ці багаті люди, вони ганьблять бідних людей, вони хочуть у них забрати все, що в них є, забрати в них останнє, вони влекуть їх у суди для того, щоб забрати все, що в них є. І каже, хіба не вони ганьблять добре ім'я, яким вас названо? Яким ім'ям вас було названо? Ви діти Божі, ви християни, вони називалися християнами. І ці багатії, вони кажуть, вони ганьблять ваше ім'я. Вони проти вас виступають. Вони не хочуть, щоб ви йшли до якоїсь церкви і служили Господу. Вони вас за це ганьблять. І якщо ще в церкві люди будуть бачити, як ви по-особливому ставите до, до багатих, вони будуть думати взагалі, щось тут незрозуміло коїться. Там ці багатії на першому місці, і нас ніхто не поважає. Ми приходимо до церкви, де ми розуміємо вчення Христа, що ми прийняті, ми всі рівні, і тут так само до багатіїв ставляться, і нас так само зневажають. І це неправильно, друзі. Тому у нас не повинно бути, тобто ми не повинні зважати на лице людини, на його статус людини. Ми повинні приймати всіх людей однаково, любити їм і е, поважати їх. Добре, далі він пише. Отже, коли ви виконуєте царський закон згідно з написаним, люби свого ближнього як самого себе. Добре робите. Ви знаєте, що Ісус, Він цитував цей закон. Ісус, Він казав, що найбільше заповіді – любити Бога, любити свого ближнього. І Яков на це наголошує. Ще хочу сказати, що Яков пише для ізраїльтян, для євреїв, які були розсіяні. Євреї, вони дуже добре знали закон і знали, що таке закон. Тому Яків використовує закон як приклад, щоб вони зрозуміли, як їм вчиняти. І він каже, люби свого ближнього як самого себе. Ви розумієте, що це таке? Коли ви це виконуєте, це добре робите. Якщо приходить багата людина чи бідна людина, ви повинні любити цих людей так само, як любите себе. Якщо у вас буде таке ставлення, що ви будете до них відноситись так, як ви хотіли би, щоб відносилися би до вас, то ви будете робити добре.
Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Коли ви е, поділяєте людей, то ви чините гріх. Коли ви дивитесь на одну особу і якось по-особливому до неї ставитеся, ви вчиняєте гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним у всьому. Нема винятків. Якщо ти згрішив в чомусь, ти винний у всьому. Бо хто сказав не чини перелюбу, той сказав не вбивай. Коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, ти став порушником закону. Тобто він, він такий, знаєте, приклад наводить, який для них зрозумілий, про закон. І він каже, якщо ти одну заповідь ти порушиш, то ти порушив весь закон. Нема такого, що ну я е, дев'ять же зберіг, а одну тільки порушив. Ну я же дев'ять зберіг, я же більше зберіг, тому все добре в мене. Ні, він каже, якщо ти е, зберігав десять заповідей, наприклад, а одну порушив, ти порушив всі. Все, ти винуватець закону, тебе треба вже е, ну, привести покарання за те, що ти порушив закон. Тому що той, хто сказав одне, той сказав інше, щоб людям було зрозуміло, що вони не повинні е, поводитись з іншими людьми, зважаючи на їх лице, осуджуючи їх, що якщо вони так роблять, вони вже порушили закон. Царський закон, люби ближнього як самого себе. Тому ми повинні виявляти любов один до одного і поважати всіх людей. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи. В іншому перекладі написано законом, що дає свободу. Тобто ми отримуємо закон Божий, закон від нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, закон, який дає нам свободу, закон, який звільнив нас. І ми сьогодні вільні. Сьогодні немає, знаєте, переліку з тих всіх правил, які були у старому заповіті, яких ми повинні дотримуватися, яких ми повинні виконувати. Сьогодні ми знаємо, що Ісус Христос сказав, що ви повинні любити Бога і любити ближнього як самого себе. І на цих двох заповідях, е, ну, це все тримається, весь закон тримається на всьому. Якщо ви це будете виконувати, ви виконаєте, виконаєте все. Але дивіться, це закон такий свободи. Тобто ви вільні, ви вільні, ви вільні вчиняти так, як ви хочете вчиняти. Тобто немає якоїсь, знаєте, фізичної перепони для вас. Ну, наприклад, як вам сказати, давайте про правила дорожнього руху будемо м, говорити. Наприклад, ви знаєте, що на червоне світло не можна переходити дорогу, так? Але ви вільні це зробити, тому що немає якоїсь фізичної перепони. Ви знаєте, коли червоне світло включається, не підіймається якийсь забор, наприклад, якийсь паркан, через який ви не можете перейти. Тобто ви йдете, раз паркан, ну я фізично не можу перейти. Ні, вас так не обмежують, ви вільні, нічого нема. Просто світлофор змінився, і ви Всередині приймайте рішення. Я не буду порушувати цей закон чи ці правила дорожнього руху. І хто ж може сказати, та нема машин, можна перебігти. Ніщо тебе не е, стримує від того, щоб ти порушив цей закон. Нема фізичної перепони. Ти вільний, ти можеш перейти. Але ти приймаєш рішення виконувати цей закон, і ти не йдеш. І люди поруч можуть сказати, я бачив сам, як бабусі, бабусі, яким там, не знаю, під вісімдесят років на червоне світло вона перебігає дорогу, розумієте? А, каже, що чекати, машин немає, і перебігає. А ти стоїш і чекаєш, тому що ти прийняв рішення виконувати це правило. І тобі не треба, щоб була якась фізична перепона. Якщо би поруч стояла там наряд поліції, ти би не переходив дорогу на червоне світло. Ти би розумів, що якщо ти перейдеш, ти отримаєш за це покарання, тобі можуть виписати за це штраф. А якщо їх нема, то ніхто тебе за це не звинувачить, і ти можеш це зробити. Тобто я думаю, що ми маємо такий закон свободи, тим більше він сказав, ви повинні любити Бога і любити ближнього як? Як самі себе. А як ми любимо самі себе? Хто визначає, як я люблю сам себе? Я сам визначаю, як я люблю сам себе. Хто визначає, як я повинен поводитися з іншими? Я визначаю, тому що так, як я люблю себе, я буду любити інших. Тому, звичайно, я повинен любити себе. А для того, щоб мені любити себе, я повинен бути у вченні Господа і Спасителя Ісуса Христа, який любить мене. І якщо я буду приймати Його любов, я буду також любити себе. І мені треба працювати над тим, щоб е, прощати себе, знаєте, щоб м, якось розбиратися з якимись помилками, які я роблю, і продовжувати себе любити. Тому що якщо я буду е, це робити для себе, я зможу це робити для інших. І я визначаю, наскільки сильно я зможу полюбити інших людей і відноситися до інших людей. Тобто я вільний вчиняти з ними так, як я розумію, я повинен вчиняти з собою. І ви знаєте, кажуть завжди, що ми для себе, ми більше милості проявляємо до себе, чим до інших людей. Ми себе завжди випробовуємо, знаходимо якісь причини, чому це ми це зробили, чому ми це зробили. А на інших ми дивимося, і ми не завжди знаходимо ці причини і не завжди виявляємо до них милість. Ми бачимо по факту, зробив все, ага, ти достойний покарання за те, що ти це зробив. Тому це дуже важливо зрозуміти. Ми маємо закон свободи. Ми вирішуємо, як вчиняти з іншим. Ми вирішуємо, чи виконувати ці настанови і заповіді Христа, чи ні. Ніщо нас з того не стримує фізично, але ми приймаємо рішення всередині робити це. Добре. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи. Тобто я приймаю рішення говорити, і написано робити так, як я навчився у мого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Як Він мене навчив, так я вчиняю і те я і кажу. І я маю можливість сказати інше, звичайно. Я маю можливість робити інше, звичайно. Але я не буду цього робити, тому що я слідую вченню мого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Чи може людина, яка їде на машині, перевищувати швидкість? Так, звичайно, може, тому що машини, вони їдуть набагато швидше, ніж п'ятдесят кілометрів в час. Так? У тебе є фізична можливість порушувати закон, порушувати правила дорожнього руху, але ти виконуєш, тому що ти прийняв рішення виконувати правила дорожнього руху, і ти не їдеш швидше. Ти не тиснеш на педаль газ, щоб вона їхала швидше, ця машина. Хоча іноді дуже хочеться, тому що ти бачиш якісь відрізки дороги хороші, і ти думаєш, я тут можу швидше проїхати. Ти можеш кудись поспішати і думати, я тут швидше проїжджу, але ти приймаєш рішення, є обмеження. Хто їх придумав, це обмеження? Держава. Для чого? Для того, щоб мені було краще. Для того, щоб я нікого не поранив, не вбив нікого, щоб я не створив якусь автопригоду. Він, закон такий, каже мені, що я повинен обмежувати себе в русі до п'ятдесяти кілометрів. І я приймаю рішення це робити. Я вільний їхати? Так. Але за те, що я буду їхати більше, я отримую покарання. Тому я не їду, тому що я виконую правила, хоча маю фізичну можливість. Тому що ми маємо цей закон свободи, ми вільні, Христос звільнив нас, але ми приймаємо рішення виконувати Його Слово, виконувати Його заповіді, любити Бога і любити ближнього так само, як ми любимо самі себе. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. І тут важлива річ, про яку він пише людям. Він каже, послухайте, милосердя ставиться вище суду. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Тобто він каже про наше відношення з іншими людьми, так? Він каже про те, як ми повинні ставитися до інших людей. Він пише про те, що є багаті люди і бідні, які приходять до церкви, і ви не повинні зважати на особу. І тут далі він продовжує, і він пише, як ви повинні ставитися до інших людей. Він каже, послухайте, не поспішайте судити людей. А якщо ви судите людей, то ви повинні виявляти до них милосердя, виявляти милість до них. Навіть якщо ви зрозуміли, що людина щось вчинила, і ви розумієте, що це помилка, людина помилилася, вона щось вчинила, то вам не треба зразу осуджувати цю людину на покарання і казати, ну ти за це отримуєш мене. Ні, він каже, послухайте, проявляйте Милість до інших людей. Виявляйте милість, тому що він каже, любіть інших так само, як ви любите себе. До себе ми виявляємо милість, ми себе виправдовуємо, друзі. І він каже, послухайте, як ви повинні вчиняти з іншими людьми. Любіть їх і виправдовуйте їх. Проявляйте до них милосердя, проявляйте до них милість. Тому що він каже, милосердя ставиться вище, ніж суд. І суд без милосердя тому, хто не м- чинив милосердя. Тобто так само і нас будуть судити, друзі. Якщо ми не вчиняли з іншими людьми по милості, тоді і нам ніхто не буде виявляти милість. А ми ж дуже хочемо, щоб до нас виявляли милість люди. Тому і ми повинні виявляти милість. І милість – це коли так, друзі, людина винна. Так, вона зробила щось достойне покарання, але ти дивишся на це все і ти приймаєш рішення, рішення простити цю людину. І ти кажеш, я тебе прощаю, я не буду тебе за це звинувачити. Я хочу просто проявити до тебе милість, тому що Господь так багато милості е, виявив до мене, Він за стільки помилок мене простив, що я хочу теж тебе простити. І ми бачимо приклади в Євангеліях, як Ісус Христа, Христос, Він навчав про милість. Ви пам'ятаєте людину, яка винна була багато грошей своєму господарю, і господар простив. А та людина пішла, і людині, яка винна була їй зовсім мало грошей, не простила, а посадила його у в'язницю. І ви знаєте, той е, господар, він дуже-дуже розчарувався в ньому. І він м- забрав назад свою милість і посадив цю людину в темницю. Тому що казав, як я виявив до тебе милосердя, так і ти повинен бути виявляти милосердя до інших людей, а ти не захотів цього робити. Тобто ми вільні, друзі, і ми приймаємо рішення це робити. Але перед тим, як судити людину, згадайте, скільки милості Бог виявив до вас. І знайдіть собі силу для того, щоб простити людину і виявити до неї милість. Тому що милосердя чи милість ставиться вище суду. І хай Господь допомагає нам всім у цьому, тому що це дуже важливо. Давайте помолимось. Батько Небесний, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за Твоє прощення, за Твою милість, яку Ти виявив до нас. Дякуємо Тобі за Твою любов, якою Ти полюбив нас, за те, що Ти завжди нас підтримуєш, допомагаєш нам, Господь, завжди показуєш нам вихід. І коли ми згрішаємо, Господь, Ти прощаєш нас, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Дякуємо Тобі І славимо Тебе, і молимо, щоб Ти допоміг нам прощати інших людей і не судити інших людей, але виявляти для них милість, Господь, виявляти для них прощення, Господь, допомагати людям змінитися. Ми молимося і просимо, щоб Ти допоміг нам в цьому, наш всемогутній Господь, в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. Анечка, амінь, амінь, амінь. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що ви вільні, і Бог дає вам можливість виявляти милість і любов до інших людей і дає вам сили це робити. Я проголошую надприродне фінансове забезпечення вашого життя. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тому всяка хвороба, неміч, біль іди геть в ім'я Ісуса Христа. Ви можете сказати вголос: я зцілений ранами Ісуса Христа, і я приймаю зараз моє зцілення в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Я проголошую, що Бог, Він діє у вашому житті і наповнює ваше серце любов'ю, милістю і дає вам мудрість правильно вчиняти. Алілуя! Також ми молимося за нашу країну і проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа, проголошуємо мир, проголошуємо, що ворог, він наляканий і він тікає від нас в ім'я Ісуса Христа. І проголошуємо, що наше військо, воно сміливе, воно сильно і воно діє в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо також керівництво нашої країни, проголошуємо мудрість для них і благословляємо всіх людей в нашій країні, проголошуємо Божий їх захист і молимо, щоб серця людей вони відкривалися до Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дякуємо тобі, Господь, за те, що Ти дієш у нашому житті і Ти з нами завжди. Слава тобі, Господь, і хвала тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, друзі! Дякую за те, що були з нами. І мене ця програма підбадьорила, і вірю, що воно, Боже Слово, підбадьорило і вас, тому можете поділитися цим ефіром. Також нагадую, що ця програма і попередні, вони є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьорюйтесь, ставте вподобайки, натискайте дзвоник і діліться цим ефіром. Також у нас є телеграм-канал, заходьте на нього, підписуйтесь і слухайте ці програми в аудіоформаті. Я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословеннями. Так, ще хочу сказати, що пам'ятайте про всю цю милість, яку Господь виявляв для вас, і проявляйте милість до інших людей. Бог з вами завжди, з Господом, і до зустрічі завтра о восьмій ранку.